Виконуємо завдання 4 практичної роботи 19 за підручником інформатика 7 клас авторів Тріщук Лазарець 2024 року випуску. Відкриємо середовище розробки IDLE. Якщо бажаєте, можете використовувати інше середовище. Створимо нове вікно програми. Для цього виконуємо файл, New File. Підключимо бібліотеку для роботи з черепашкою Turtle. Черепашка буде рухатися у вікні, за ним буде залишатися лінія і буде намальований деякий малюнок. Для того, щоб перемістити черепашку в місце з деякими координатами, використаємо команду goTo. Координата X у нас буде 20, а координата Y 40. Давайте збережемо та запустимо. Файл Save або Save As. Перший раз немає різниці, як ми зберігаємо. Я збережу з іменем pract 19.4 та виконуємо run run module. Так, і бачите, намальована лінія. За замовчуванням зразу черепашка знаходиться в центрі нашої сцени, в ось цій точці. Її координати x рівне 0, y рівне 0. X – це горизонтальна вісь, сюди x збільшується, а от сюди будуть зменшуватися від'ємні. Ну а y – це вертикальна. Вверх y збільшується, вниз y буде зменшуватися. У нас координата x була 20, а координата y була 40. Отже, ми перемістилися в ось цю точку. У зв'язку з тим, що зразу черепашка знаходилася в центрі, коли вона переміщалася в цю точку, за нею залишилася лінія. Можливо, нам саме цієї лінії потім і не треба буде в малюнку. Потім подивимося, якщо не потрібно, то піднімемо перо. Ну, а далі все просто. Пишемо постійно goTo і записуємо потрібні координати. Головне координати не перепутати.
Давайте тепер ще раз збережемо та запустимо і подивимося, що у нас вийшло. Якщо десь помилка, то це буде швидше за все видно. Отже, намальовано ось таке. Ну і саме першу лінію, як ми з вами говорили, швидше за все її не потрібно. І, здається, помилок ніде немає. Зрозуміло, що це намальовано. Тепер для того, щоб не було першої лінії, ми зразу піднімемо перо. Для цього скористаємося командою Up. Підняли, перемістилися в ось цю точку, і тоді перо опустили Down. Зберігаємо, виконуємо. Ось так. На цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!